Друзі, про плужок а-ля Бомет. Оре нормально, питань немає. Мені сподобалось. Але то, що вони не поставили подшипники, це вони спалилися зі мною. Дивіться, я запитав їх про подшипники, коротше. Тут на самом деле стоїть втулка всередині така біла. Вона фокусируйся. Втулка, от видно біла. На втулці. Ну, на оськи є шат, хороший вже шат. Але плуг новий, 20, 22 сотки вивору лише. Я втрамбував туди солідолу шприцем. Ось шплінт. Зігнутий, ржавий. Це новий плуг, хлопці. От. Бачите, є отверстие. Тут от така втулка. Забивається. Просверлили, зашплінтували. І ніякого шплінта немає. Ей, півник. Не кричи там. Немає тут подшипників. Гімно, я це вважаю, що така справа це. Тут буде треба втулити, тут подшипники підібрати. Тепер поки що поставлю шайбочку, перешплінтую і буде треба шукати розміри і переробити. Коротше, не довіряємо, хлопці, не довіряємо. Ми купляємо, у нас в державі продають все гімно, барахло, вибачайте за таке вираження, але таке, що я, скажімо так, трошки розочарувався. Тут мало би бути прокладочка, бо коли відкрутив, текла водичка. І воно там всередині потрапляє, ржавіє. Зараз зроблю прокладку і поставлю на місце. Одну шайбочку притиснемо, і може буде на якийсь час. Я бачу, що була маслянка, такий радий, так шприцюю туди, воно з усіх дирок виходить, але то, що колесо болтається. І плуг новенький, не подобається. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте пальці вверх. Даже цю різьбу я давав безцвітним лаком, щоб не ржавіло. Бо я такий люблю порядок. Але наші умільці, коротше, нас розочаровують. Ще лають китайців. Українці, народ, ми в якій державі живемо? Це Україна чи якась дебільна держава? Робіть щось нормальне ви для людей, що було. Ми платимо гроші. 600 євро даємо за такий плужок. Твою дивізію. А роблять гімно.